Сьогодні на огляді роторна електробритва. Хто шукає хорошу, хочу запропонувати від нашого бренду V G R. Перевага в тому, що ручка, основа корпусу металева. Також тут є дисплей. Дисплей показує рівень заряду у хвилинах. Сама електробритва водонепроникна, може бути вологе гоління, сухе гоління, тобто тут можна з пінкою. Три плаваючі голівки, і подивіться, будь ласка, наскільки вони зручні, повторюють контур обличчя. І сам блок, ось цей, і кожна голівка, вона рухома. Це досить добре. Також, з урахуванням того, що тут електробритва водонепроникна, внизу є прорезинена заглушка, яка закриває вхід. Це дуже добре, тому що ви можете сміливо повністю промивати цей корпус і не хвилюватися, що десь попаде туди, куди не потрібно. Також тут вхід U S B Type-C. Також буває випадки, питають, там загубився кабель, ще щось пошкодився, де потім шукати. Якщо це Type-C, звичайно, воно вже у вас і так воно може бути, тому це досить добре. По характеристикам двісті хвилин працює від акумулятора, може працювати від мережі, час зарядки три години. В комплекті кабель U S B, в комплекті також є мішечок для зберігання, транспортування, зручна такий бонус. Ну і щітка для очищення. Ось такий набір. Ціна тисяча сто дев'яносто дев'ять гривень. Замовити можна у нас на сайті trimmer dot in dot ua. В пошуку вбиваєте V триста десять і ви знайдете цю модель. Можна почитати характеристику, замовити через корзину. Переходьте в Instagram, замовляйте через Дірект. Також самовивіз. Ми знаходимося в Київ, Правди сорок сім, Ретровіль біля Нової пошти. Тут можна оглянути, забрати на місці. Тому дякую, гарного дня, до побачення.